Кум прийшов до кума в гості. Жінка поставила на стіл дві тарілки вареників, пляшку горілки. Кум наливає по чарці, випили, закусили. Кум знову наливає по чарці, знову випили, закусили. А в куті сидить собака. Куме, а чого ваш пес на мене дивиться? Куме, не звертайте на нього уваги, він так на усіх дивиться, хто їсть з його тарілки.
Приходить мужик до бару, замовляє 12 чарок горілки і починає швидко пити одну за одною. Коли він випив 10, бармен сказав: «Я б на твоєму місці так швидко не пив, це може погано скінчитися. Якби у вас було те саме, що й у мене, ви б теж швидко пили», каже мужик. І швидко випиває ще дві чарки. А що у тебе? У мене 50 копійок.
Восьмикласниця приходить додому і каже: «Тату, мені хлопець у школі сказав, що в мене широкий бампер, класна облицьовка і що він би хотів заглянути під капот. Що це означає? Скажи йому, що ти ще на гарантії, а якщо він захоче заглянути під капот і поміряти рівень масла, то я розширю його вихлопну трубу до неймовірних розмірів».
Купе поїзда. Ніч. На верхній полиці лежить дівчина, на нижній – мужик. Інші двоє пасажирів давно сплять. Мужик: «Дівчино, вам не нудно одній там лежати? Відчепіться, я спати хочу». Дівчино, а в мене іграшка є. Хочете погратися? Я ж вам сказала, не заважайте мені спати. Дівчино, а можна мені тоді з вашою іграшкою погратися? Зверху простягається рука і кидає мужику фалоімітатор. Та грайся хоч до ранку, тільки спати не заважай.
Народилася дитина. Мати несе її до ворожки, щоб дізнатися, ким вона буде, коли виросте. Ворожка розкладає перед малюком колоду карт, пляшку горілки, гроші, презервативи і каже матері: до чого дитина потягнеться, тим у житті і буде. Карти – картярем, горілка – алкоголіком, гроші – багатим, презервативи – бабником. Дитина, недовго думаючи, згрібає все в оберемок, мати в сльози. Ворожка, заспокоюючи мати, примовляє: «Ну нічого, нічого, поліцейські нам теж потрібні».
Їдуть у купе чоловік та жінка. Розговорилися. Чоловік каже: «У мене таке відчуття, що зараз моя дружина мені зраджує». Жінка каже: «І в мене таке ж відчуття, що й мій чоловік мені невірний. А давайте їм помстимось». Помстилися. Чоловік відвернувся до стіни і спить. Жінка подивилася на нього, розштовхала і каже: «Я б на вашому місці мстила, мстила та мстила, а я не злопам'ятний».
Чоловік на прийомі у фахівця з сімейних відносин. Лікарю, ви уявляєте, вона веде щоденник, до якого заносить усі наші сварки та скандали аж до найдрібніших подробиць. Ну і що? Багато дружин ведуть щоденники, у цьому немає нічого незвичного. Так, але моя веде його на тиждень вперед.
Колгоспний водій навіть за обідом не може обійтися без чарки. Викликали його на засідання правління. Як ти можеш випити і сідати за кермо? Це ж неподобство. Звісно, ми не проти того, що хтось випиває, але ж пити треба з головою і в належний час. Вийшов шофер із засідання, у нього питають. Ну що, вліпили догану? Де там? Тільки сказали, що пити треба з головою, а я, дурний, усе з механіком і зварювальником.
Пішла бабця надвечір у поліклініку, а там майже нікого немає. Раптом назустріч іде мужик. Бабця: "Синку, а де у вас тут зубнюк?" Не зубнюк, а стоматолог. Прямо по коридору, треті двері ліворуч. Синку, а де у вас очнюк? Не очнюк, а окуліст. Шостий кабінет у кінці коридору. Спасибі тобі, синку. А сам то ти хто? Не знаю, як по-вашому, а по-нашому я гінеколог.
Чоловік купив на ярмарку двох гусей, відро, ковадло, а потім ще двох курей задешево. Іде додому, а назустріч жінка. Підкажіть, як до села пройти? Ідіть зі мною, я покажу. Тільки давайте через ліс, так ближче. Ну, звісно, а то я вас, чоловіків, не знаю. Тільки зайдемо в ліс, так ви мене до дерева й притиснете. Та що ви, жінко, бачите, скільки в мене живності в руках? Як я зможу? Та дуже просто. Гусей накриєте відром, зверху ковадло, а курей куди подіну? Ну, добре, курей я можу потримати.